Давно се діялось. Ще в школі. Таки в учителя-дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш. І зроблю маленьку книжечку, хрестами та візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду або Три царіє содари, і сам собі у бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати в бур'яні, тяжко плакать. І не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі сивіть довелось, у школі дурня й поховають. А все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає.